Доброго ранку, малята! Пропоную сьогодні вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Його для вас, дітки, написала українська поетеса Ганна Чубач. Українська мова. Курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Повторюємо разом. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Повторюємо ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. А яке слово склала з літер дитина? Так, це слово мир. Всі, і дорослі, і малі, бажають миру на нашій Україні і на всій планеті Земля.